Христину Решетняк захейтили за танці на концерті Адель у Німеччині. Одразу видно, де дружина військового, а де ні. Дружина відомого українського телеведучого Григорія Решетника Христина похизувалася відпочинком на концерті співачки Адель у Німеччині. Деякі українці у відповідь обурилися, що вона демонструє радощі життя, поки в країні триває повномасштабна війна. Блогерка і багатодітна мама пояснила, що події останніх років навчили її не відкладати життя на потім. Проте не всі фоловери оцінили позицію Христини Решетник і написали їй про це в інстаграм. На відео блогерка в натовпі підспівує Адель та насолоджується вечором. Рада за вас, але, на жаль, наше суспільство розділилося. Жінки військових розучилися радіти життю. Зараз відразу видно, де жінка військового, а де ні. Жирно живете. Навіщо це, коли війна? Я вважаю, що ми всі згуртувалися і допомагаємо на повну силу, а не по концерти за кордони їздити. На жаль, оце все життя на повну лише прикривання, написали деякі користувачі. Нагадаємо, Христина Решетник завжди піддається критики хейтерів за те, що їздить за кордон, відпочиває, а також робить дорогі покупки. А що ви думаєте на цей рахунок? Пишіть в коментарях, а також доєднуйтесь до нашого телеграм-каналу.